Всім привіт! Сьогодні хочу зробити такий ось невеличкий влог. Давно я щось думав, гаяв, і я спомнив, що мені треба робити уборку території балкона. Бо тому що я вже цей балкон роблю вже, мабуть, місяць, ніяк не можу поприбирати на цьому балконі. То погода нельотна, то хворів, то робота, то антипатія до всього, то настрою немає, то ще щось немає. Ну, в Ігоря, як завжди, щось таке буває. Тут уже і погода, але думаю, ні, уже треба, тому що пух літає і прям аж е, коли заходиш, у мене просто що балкон з ковроліном е, постеляний, і просто дивишся, і просто цей пух весь на ковроліні. Так що хочу вже повністю вже все помити, повидраювати, бо стікла теж вже плачуть, вже давним-давно хочуть вже помитися. От. І за це я думаю, що зроблю такий невеличкий влог. Думаю, буде цікаво, і якраз покажу, як і до, і як буде після. Так що не прощаюсь з вами і надіюсь, буде цікаво. Ось такий шикарний балкон. От, і е, тут, я ж говорю, пух просто-напросто по всьому. От, я ж говорю, у мене тут ковролін і все просто-напросто в пуху. Це просто повний треш. Та що теж і стуля в пуху, і е, в- теж поснімав чехли, ми постирав. То якраз по тому це ж хочу сьогодні вже все зробити, вже оці страшкі, страшні стільці вже перекрити чохлами. От, щоб на це вже не дивитися на це, на цю гидоту. О, а також тут теж треба все поперемивати. Боже, тут вже такий слой уже пилюки, що матір Божя. Я ж говорю, просто що балкон, і понятне діло, що тут воно все летить по повній програмі. От, звісно, тут часто протираю, ну таке ощущення, що я тут вже давно не протирав. Так що треба це все тут оформити, теж хочу це все поперемивати. Е, також і тут треба буде теж це все поубирати, вікна теж поперемивати треба буде. І ці вікна теж такі вже стрьомні, теж треба поперемивати. Ну, коротше, в мене тут є роботи. Вроді кажеться, невеличкий балкон, але роботи в мене тут, звісно, дофіга. От, бо тому що ще це я розумію, що вроді так, ну ще я хочу щось придумати на вікно. От, е, щось вцепити. От, ну я вже потім вже покажу, що, щоб в мене вже хоч цей пух уже так сильно не літав і не був у мене на ковроліні. Так що приступаємо до уборки території, бо ж по-другому ну ніяк. Так, навірно, ще покурим для начинання. Господи, головне тільки оце взяти це все в себе в руки, себе головне в руки взяти і почати щось робити.
Так, я вже все звідси поубирав. От. Стульці також поубирав всі. От. Щоб вони мені тут не мішали. Сейчас тут начнем делать порядки. Господи, з чого начати, не понимаю. Для протирання я використовую ось такі серветки містер Wipes. Це від е, компанії Farmasi. Вони мені дуже подобаються, так що вони дуже хорошо, во-первых, антибактеріальні, хорошо протирають пилюку. От, і всі поверхні, які є, я завжди використовую такі от серветки. Так, уже повитирав полички, сразу ж прямо аж душа радується. І для стікол я використовую Клін. Е, дуже гарний засіб. Уже в мене тут остатки сладкі, вже трохи вікна я перемив, ще чуть-чуть осталося з другої сторони їх помити. От, ну я надіюсь, що мені його вистачить. Бо тому що я думав, що в мене ще його достатньо, а оказується, в мене його мало осталось. Дуже класно, дуже гарно вимиває, без розводів. Вообще просто супер. Ось і наконец-то я вже зробив балкон. Господи, поубирав уже. Боже, аж не віриться, боже ж очі радують. Отак зробив. Тут, коротше, я ще такі от штуки поцепив, щоб не так було цього видно всякого вазочок і всього подобного. От. От таке от. Також я поцепив тюль, бо тому що, щоб мухи не залітали, пух не летів, то я вирішив ще поцепити таку тюль. Е, Тюль, кстати, замовляв я на сайті Joom. От. Ну і так само наволочки, е, що до, е, що чехли до, стуль, до стульців, що наволочки, теж це із сайту Joom. От я замовляв. Це теж із сайту Joom замовляв. Бо тому що, думаю, хочеться щось такої, якоїсь китиці, щоб якось його трошки перекрити це все. От. То, ви знаєте, я остався дуже задоволений. Во-первых, що мені ще дуже подобається, що тюлі не прийшлось нічого ні обрізати, е, ніде нічого не обрублювати і тому подобне. Вони вже прийшли всі готові. І якраз е, по е, моєму розміру балкону, якраз вони дуже гарно сюди підійшли. І не довгі, і не короткі, якраз самий-самий раз. Так що супер. Тут, звісно ж, е, три тюлі, тому що вони трошки менші йдуть. Ну, якщо брати два, то тут було б їх мало. То я дуже задоволений, що при, ну, що купив іменно три тюлі, то якраз вони сюди влізли просто самий-самий раз. І ви знаєте, коли от сидиш, якось прямо ж уютно.
Якось прямо ж не віриться, що, Боже, немає цього пуху, немає цього нічого. О, то вообще просто. Все, вікна поперемивав, все поробив. Боже, прям повна ідилія. А тепер ще, знаєте, так от каву, книжку, в зуби цигарку і вообще супер. <laughs> Все, дякую, що ви були зі мною. Надіюсь, було цікаво. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.